Дитяче взуття Primark, такі дуже легесенькі пінеточки. Серединка ось іде така м'якесенька. Такі домашні тапулі також можуть бути і в садочок на пересувне. Такі босоніжечки. Дуже також йдуть легесенькі, підошва тут іде дуже м'ягесенька, зручненька. Загортається аж так геть по цілій ніжці, щоб було зручненько, нічого не заважало. В'єтнамочки також йдуть м'ягесенькі. Кросівочки. М'якесенькі босоніжечки, також підошва йде м'якенька, зручна. Легесенькі кросівочки. Сам текстиль йде плотненька плащівочка, носочок іде прорезинений. Домашні тапулі. Також дуже легесенькі кросівочки, підошва піночка, сіточка, прорезинений носочок.